Я кажу вам відверто, без цієї допомоги а, шансів у нас перемогти не буде. І треба бути набагато сильніше твого ворога. Ось про що я говорю. Сьогодні артилерійський снаряд один до десяти. Чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому випадку, при цій статистиці вони нас будуть щоденно штовхати назад. Якщо ми хочемо стовідсотково боронити те, що сьогодні під нашим контролем, ми повинні від одного перейти до comparing numbers ten to ten. Це немало, збереж себе. Нам дуже складно. Ми боремося з великою армією. Так, вони не жаліють людей, вони їх не навчають, вони не такі навчені, як наші хлопці, тощо. Але їх велика кількість. І необмежена кількість людей, і велика кількість снарядів. Це не їх виробництво. Це було виробництво Ірану. Вони тисячами били нас. Вони їм передавали триста-триста п'ятдесят шахідів на місяць. І кожного місяця вони застосовували по нас таку кількість. Скажіть мені, будь ласка, як можна воювати було з цими тисячами, якщо у тебе немає зброї, яка їх збиває? Стоять, у них стоїть зброя, взлітають літаки з Криму і б'ють нас на відстані триста, вони від нас плюс триста кілометрів. Плюс триста кілометрів, тобто чотириста, п'ятсот, в залежності, в якій глибині знаходиться їх точка, куди вони стріляють з Криму. Як можна їх знищити? План він дуже простий, він зрозумілий і він є. Є конкретна зброя, яка потрібна, щоб йти вперед, є конкретна зброя, щоб захистити небо, є конкретні засоби, щоб розблокувати небо, щоб люди йшли вперед. Він є. І мало того, всі партнери це мають. Мають на руках ці, цей план того, що нам технічно дуже потрібно.